Запису. Так, є. Запис пішов. Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати таблиці. У нас сьогодні вже аж сьомий урок. Ну, тут швиденько ми зробимо. Ми дещо повторимо, деяку інформацію, дещо розповім новеньке. У нас сьогодні будуть відносні, абсолютні і мішані посилання. Так, ну по повторенню. Електронна таблиця. Це те, що ми вже з вами вивчали, вже проходили презентації. Комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Англійська spreadsheet. Spreadsheet. Тобто це, звичайно, що ми можемо таблицю взяти аркуш паперу та намалювати таблицю, ніхто нам цього не забороняє. Ми з вами працюємо саме в електронних таблицях. Хтось, можливо, у вас є Excel, можна працювати в Excel, але в цілому в нашій Google таблиці і вперед. Нас цей варіант якраз влаштовує. Таблиця складається з стовпці і рядки, на перетині розташовуються самі клітиночки, з якими ми можемо працювати. Так, ну тут дивіться, я вам багато зробив слайдів. <coughs> Вибачте. І вийшло так, що занадто багато. На одному слайді в цілому можна пояснити всі наступні 7 слайдів. З чого складається програмка? Це на прикладі Excel. У нас є рядок заголовка програмки, тобто назва нашої програми і книга 1. Тобто, що ми працюємо зараз з таблиці 1. Далі йде панелька швидкого доступу, тобто де можна швидко зберегти, скасувати дію або навпаки повернути, пошук в документі, тобто якихось ключових фраз, наприклад. Також у нас є, оце у нас наша стрічка, це стрічка для налаштування, тобто можна зробити форматування більше, менше, додати границі таблиці, якимось чином відформатувати або відредагувати, тобто змінити зовнішній вигляд нашої таблиці, тобто те, що нас цікавить. Далі йде сама табличка. У нас є заголовок стовпця, це в нас ідуть стовпці вертикально, тобто це в нас ідуть букви від A, ну і там вже A, B, C, потім повторюються в них подвійні значення, і йдуть цифри. Цифри в нас йдуть на заголовок рядка. Відповідно, на перетині знаходиться виділена клітинка. Тобто в даному випадку ми виділили клітинку А3. Тобто спочатку йде латинська буква, потім йде цифра нашого рядочка. Давайте поки що до формул, давайте подивимося от на прикладі Excel. Яка ж у нас максимальна розмір таблички? Я спускаюся в самий низ вправо. Дивіться, максимальний розмір у нас може бути 1 мільйон 48 тисяч 576 строчок. І тут, ну, по стовпчикам я вже не порахую, це в нас, дивіться, спочатку йде A, B, C, D, E, дивіться, стовпчики, A, B, C, D, E. Потім пішло подвоєння АА, АБ, АЦ, АД, АЕ і так далі. Ще далі, якщо ми прогортаємо, йде ББ, ЦЦ, ДД і так далі. Потім підуть вже потроєні букви. Ну, це гортати дуже-дуже довго. Ну, тобто, я думаю, що в цілому нам вистачить на дуже і дуже багато записів. Тобто таблиця насправді дуже і дуже об'ємна. Так, що в нас тут ще є?
Це ми пройшли, виділена клітинка, рядок формул, тобто ми записуємо дорівнює і можемо прописати саму формулу. Назва аркуша, поки що ми працюємо з одноаркушною таблицею, тобто коли нам знадобиться, ми будемо використовувати декілька аркушів. Поки що ми працюємо з формулами, наша задача розібратися взагалі, що таке таблиця, як в них вводити дані, рахувати формули і так далі. Тобто в нас ще є до моменту інших аркушів. Справа в нас смуги прокручування, вверх, вниз, ліво, вправо, і трошки нижче там вже знаходиться масштаб. Наступні слайди, дивіться, я зробив таким чином, щоб когось, ну, якщо не було, ми цю презентажку додамо в наш класрумчик. Тобто це все, що я щойно казав, повторення. Тобто повторення, що ми робили. Нас сьогодні буде цікавити оці якраз клітиночки. Тобто нас цікавить сьогодні відносні посилання, абсолютні і комбіновані. Тобто від копіювання текстових значень при копіюванні формул ми можемо саму формулу прикріпити до окремої клітинки, можемо змінювати клітинки, тобто зробити автозаповнення. Наприклад, сьогодні у вас буде завдання на практику зробити таблицю множення розміром 20 на 20. Тобто 1 помножити на 1, 1 на 2, на 3, на 4 і так 20 на 20 елементів. Тобто у вас буде 400 відповідей, тобто 400 формул. Це, звичайно, дуже багато. Тому ми будемо використовувати оці автозаповнення з відносними посиланнями до самої клітиночки. Ну, в нас абсолютні ми сьогодні не будемо використовувати, ми сьогодні просто про них проговоримо. І комбінований, тобто мішаний спосіб. У нас сьогодні буде мішаний спосіб. Так, давайте дивитися. І так, чим вони відрізняються? І так, ми вже з вами створювали самі формули. Вони містять відносні посилання, тобто посилання, які використовуються за змовченням, і вони будуть коригуватися в залежності від переміщення. Тобто, якщо ми зміщуємо автозаповненням нашу комірочку, то, відповідно, і формула до клітинки буде змінювати своє значення, тобто змінювати своє положення, тобто йти по стовпчиках або по строчках. Скажімо, в даному випадку клітинка D3, там де 9 написано, містить формулу B3 помножити на C3. Клітинка D4 містить ціну ручки, да? Сума ручки B4 помножити на C4. Тобто при копіюванні формули в нову клітиночку обчислення результатів зменшується. Тобто з клітиночки B3, там де в нас було B3 помножити на C3, тобто в клітиночці D3, якщо ми цю формулу розтягнемо вниз автозаповненням, тобто в нас автоматично зробиться формула з переміщенням відносно рядочка. Це в нас звичайне посилання, тобто яке ми можемо змінити, яке змінюється автоматично. Абсолютне посилання, воно робиться за допомогою кнопочки F4. Тобто, бачите, тут же в формулі B4 помножити на 1 відняти C1. І бачите, у нас змінюються в даних формулах тільки клітиночки B4 і B5, B6, а C1 залишається постійно. C1 – це знижка в відсотковому форматі. Тобто оце абсолютне поле означає, що коли ми будемо його розтягувати, у нас ця клітиночка буде не змінюватися.
Так, ну і комбіноване посилання. Комбіноване – це коли ми можемо зафіксувати або стовпчик, або строчку, щоб вона не змінювалась. Це ми робимо все за допомогою кнопочки F4. Ось вона, F4. Розумію, трошки теоретично за цією презентацією не дуже гарно ми можемо значення це запам'ятати, але в цілому, коли ми зараз будемо практикуватися, нам, я думаю, що буде зручніше. Я вам сьогодні покажу зразок. Зразок табличку розміром 5 на 5. Тобто це звичайна таблиця множення розміром 5 на 5, яка буде заповнена автоматично формулами. Тобто я запускаю наші Google таблиці, а ваша задача вдома буде зробити розміром 20 на 20. Я нам запускаю Google таблички. Так, роблю собі заготовочку. Оскільки в мене розмір 5 на 5, я роблю собі заготовку з 6 елементів. 4, 5, 6. Одразу зроблю границі. Чому 6? Тут я можу назвати нашу таблицю. Таблиця множення, ну, скорочено, да? Множення, хоча вона тут трошки вже влізла. І далі йде автозаповнення. Дивіться, 1, 2. Якщо я прописую все вручну, ну, вибачте, це в мене дуже багато часу займе. Це в мене лише 5 елементів, у вас 20. Тому незручно так робити. Можна скористатися автозаповненням. Пишемо 1, пишемо 2. Виділяємо дві комірочки. І тепер придивіться, справа знизу у нас з'явився такий синенький квадратик. Оцей синенький квадратик ми можемо розтягнути, і він нам автозаповненням зробить стільки, скільки ми захочемо. Бачите, нумерацію. Ну, нам така величезна нумерація не потрібна. Мені в даному випадку лише до 5. Ну, а ви вдома розтягнете до 20. Далі множення. Ну, все здавалося просто. Ми натискаємо дорівнює, вписуємо формулу. Клітинка D4 помножити на клітинку C5. Натискаємо Enter. Далі цю формулу можна розтягнути і скопіювати. Я її можу розтягнути вправо, можу розтягнути вниз. Але проблема в тому, що в мене значення трошечки не ті, що мені потрібно. Дивіться, в нас же ж точно, наприклад, 5 помножити на 3 не буде там 20, 229 мільярдів, да? Тобто щось трапилося. Перша формула в нас це правильно рахує 1 помножити на 1, тобто клітинка D4 помножити на C5. Друга рахує правильно, Е4, але воно множить вже на клітинку D5. А мені потрібно зафіксувати цю клітинку, щоб вона була клітиночка D5, це відповідь, а не одиничка чи двійка. Далі йде, знову ж таки, давайте, наприклад, подивимося 3 на 3, 576. Воно множить не те, що потрібно. Воно множить F6, тобто попереднє значення, на E7. Тобто воно множить дві відповіді. Нам така табличка не підійде. Тобто ми якраз і маємо зробити оці формули.
Тобто ми маємо зафіксувати, щоб в нас були тільки або стовпчики, або рядочки. Тому я прибираю оце все, що я розтягнув, і редагую формулу. Дивіться, за формулою, якщо я натисну по формулі, я можу відредагувати. Наприклад, якщо я натискаю F4 і в мене стоїть два знаки долара, це означає, що клітинка D4 не буде змінюватися взагалі ніяк. А мені потрібно, щоб клітиночка D4 змінювалася вправо. Тобто, щоб клітинка D4 змінювалася відносно рядочку. Тобто, спочатку було 1, потім 2, потім 3 і так далі. Тому я маю зафіксувати, ще раз натиснути F4, і це в мене фіксується положення по рядочку. Так, мої хороші, в мене на телефоні заграла повітряна тривога. Якщо маєте змогу, можна пройти в найближче укриття. Тобто, хто знаходиться в Миколаєві, зараз у нас повітряна тривога. Можна пройти до найближчого укриття. Якщо залишаєтесь на уроці, то це вже під вашу відповідальність. Так, рухаємося далі. І так, ми зафіксували D4 по рядочку. Далі, тепер ми маємо зафіксувати комірочку C5, але по стовпчику. Тобто, щоб у нас змінювався стовпчик C. Ми теж натискаємо F4, тільки вибираємо варіант, де в нас буде фіксуватися. Бачите, тільки стовпчик. Відповідно, така формула нам дозволить автоматично все прорахувати. Натискаю Enter, і цю формулу я далі розтягую вправо, і потім розтягую вниз. Ось моя табличка множення. І, відповідно, кожна комірочка змінила своє значення. Тобто тут D4, C5. Наступна комірочка E4, C5. Наступне F4, C5. Тобто в мене змінюється стовпчик, а рядочок не міняється. І навпаки, якщо ми йдемо згори вниз, D4, C5, наступне D4, C6. Тобто в мене вже змінюється стовпчик, але не змінюється рядочок. І таким чином ви розтягнете собі, зробите табличку. Тобто головне нам прописати правильно оцю формулу. Все останнє зробиться автоматично. От, наприклад, при множенні, таблиця множення 5 на 5, у нас всього-навсього 25 чисел. Якщо ми будемо робити табличку розміром 20 на 20, у нас відповідей буде 400. А нам потрібно, щоб вони автоматично прорахувалися. Тобто ось така задачка. Так, що скажете? Чи є якісь питання? Так, давайте я припиняю запис.